І всім здорово, пацани! З вами, як завжди, я, містер Хамстер. І сьогодні я буду робити реакцію на Skibidi Toilet Zombie Universe, не новий вірус від Monster Апа. Ну що ж, поїхали. І хочу сказати, хто ще не підписаний, підписуйтесь і вступайте в нашу круту групу підписників. Ну, це, в принципі, як починалась 50-та серія, там ті чуваки, блін. Наш Вантузмен. Це Вантуз вроде бы там. А, так, це ж. О, заражені оці всі біжуть. Біг спікермена. Біг камерамен. Це біг камерамен зомбі? Ми його вроде би в серіалі ще не бачили. Ну, від Монстр Апа.
Brothers, leave 'em to me. I'll risk myself.
Стильно.
Delete. Restore.
Ну, з того челика, ну, не челика, а з того біг камерамена було типа тупо стріляти в якусь невідомого пацана з будущого. Ой, з якогось пацана, на, типа, як Титан Клок. Ну, як не Титан Клок, а типа якогось невідомого чувака з космосу. Це було дуже тупо стріляти. Так що мінус йому.
Activate delete gun.
Що? А, це карточка. Нічого себе. Нічого себе. І зразу просто вау, вау. За оце плюс. За оце плюс. Плюс, просто плюс. Браво, чисто. Мені сподобалась та карточка. Точка, ця пушка.
Don't worry, Mr.
Це імба.
We're not
Єма! Наш, як завжди, наші любимі пасхалочки. До речі, в Дафукбуба вроді би була така пасхалка на стейка.
going to risk. The universe will be created just
Круто. Стейк сховався чисто. Епічна битва, плюсик. Нічого себе, нічого собі.
Мантус за каменем чисто. До речі, мені сподобався ще той момент, коли він з допомогою, типу, своєї камери зміг дивитися через зомбі. Плюсик, плюсик, імба. О, битва. Епічна битва зараз буде. Не. Мантус ніби таке, що... Мантус, блін, таке чувство ніби... Да, блін, що в нього того? Що в нього сила пропала. Come on, используй свої камні. Мені, блін, силу візьми в кулак, просто зіжми ті камінь і просто зі всі дурі його вдарь. А якщо він відхилиться, наприклад, то другою рукою йому по тому носі кривому, блін, на! Мінус йому. Не используй свій камінь. Він майже не його не использував, коли бився, а міг использувати. І побистріше би виігрував його. Ну, зараз йому плюсик за те, що тепер його использує. О, Титан Дрілмен прийшов. Стопе! О, наш любимий Титан Тибмен прийшов. Мені кажеться, що його скоро так же само відзаразять, як Скібіді вченого. От 100%. Епічне відео було. Ладно, ну з вами, як завжди, я був Хамстер, і всім до побачення!
Стій, не виходь ще з відео, я хочу тобі сказати секретну інформацію про мій телеграм-канал, в якому я кожен день пишу або добрий ранок, або добрий день, і ще там кучу інтересного. Ладно, не буду тебе довго затримувати. І тепер до зустрічі на 100%!